Доброго дня, дорогі друзі! В ефірі ActiveTV, у студії Вадим Герасимович. Ми продовжуємо говорити про майбутнє, спілкуючися з людьми, думки яких цікаво та важливо почути. Сьогодні у нас в гостях Катерина Полтавець, співзасновник школи помічника народного депутата.
Добрий день.
Доброго дня вам. Багато експертів говорять про те, що в Україні відсутня комплексна система підготовки фахових політиків. Ви, як людина, яка займаєтеся освітою політиків, освітою їхніх помічників, чи можете говорити про те, що у держави нема бажання серйозно займатися цим питанням?
Ну, оскільки насправді не існує реальних таких ґрунтовних програм державних в Україні, які б займалися підготовкою, багаторічною підготовкою політиків, то можна зробити висновок, що справді такого зацікавлення немає. Тому що такий підхід є, ну, показує те, що зацікавлення немає, але все-таки ініціатива у деяких політиків є. Політики, які хочуть розвиватися, вони зацікавлені у політичних кадрах, у якісних політичних кадрах, і ми це бачимо на базі школи помічника народного депутата. Дуже багато політиків з нами співпрацюють, беруть на стажування наших випускників і просять саме політичних кадрів. Коли у них є відкриті вакансії, вони до нас звертаються за новими кадрами.
А, власне, багато таких політиків?
Достатня кількість. Ну, стереотип, який існує в нашому суспільстві, мені здається, існував до появи нашої школи про те, що потрапити у Верховну Раду, будучи простою людиною, це неможливо, треба мати лише якісь зв'язки, а він зараз спростувався, тому що я бачу дуже багато політиків, які беруть в помічники собі людей не зі свого оточення близького, а саме професіоналів. Вони беруть молодих студентів, молодих спеціалістів або людей вже з великим багажем, досвідом роботи, які з ними добре співпрацюють і роботу яких вони задоволені. Але те, що ми бачимо, рівень політичної освіти у наших політиків, він бажає бути кращим, і це зумовлено саме базовою освітою. Тобто не можна освітою і культурою, так, тому що ми бачимо, який рівень освіти у нас в університетах взагалі, який рівень викладання, що він є це застаріла система, не оновлюються знання.
І освіти, і культури, в тому числі.
І це все комплексна проблема. Не можна говорити про те, що основна проблема всіх наших політичних, економічних проблем – це проблема політичної освіти, це проблема освіти взагалом.
Хто є учнями вашої школи, хто є викладачами, так би мовити, вчителями вашої школи і, власне, що отримують ваші слухачі на виході?
Значить, учнями нашої школи є абсолютно різні люди і за віковою категорією, і за спеціалізацією. Наймолодший студент у нас був 16 років, І найстарший там 72. Тобто діапазон дуже великий. Це, як я вже вам говорю про те, що це студенти, переважно основна вимога — це у нас мати вищу освіту або знаходитися в процесі її отримання. Значить, студенти це спеціалісти та студенти різних курсів, різних факультетів, політологія, юристи, економісти, соціологи, абсолютно. Тобто люди, які цікавляться політикою. До того ж, багато політиків говорять про те, що коли ми питаємо, які у вас вимоги до помічника, які критерії, то багато з них говорять, для мене освіта, вища освіта не являється показником якості його як професіонала. Для мене важливо, щоб людина цікавилася цією сферою, не обов'язково мати юридичну освіту для того, щоб орієнтуватися, наприклад, в юридичних питаннях. А щодо наших лекторів, то серед лекторів у нас дуже багато практиків, це переважно політики. А виступають у нас і президенти. Зокрема, у нас читає, вже неодноразово читав лекції президент України Леонід Кравчук, дуже багато народних депутатів, Володимир Литвин, Сергій Власенко, дуже багато депутатів, екс-заступник генерального прокурора Давід Сакварелідзе. Цього разу до нас приїжджають уже з-за кордону депутати. Ми запросили цього разу на цю школу депутата Великобританії, представника Палати общин Пола Скалі, помічник Дональда Трампа у нас буде виступати. Тобто ми вже розширюємо наш спікерський склад.
Закордонний досвід хотіли перейняти.
Закордонний досвід хочемо перейняти, тому що, ну, те, що в Україні, ми і так знаємо, і, в принципі, ці експерти і задають нові тренди в Україні, а треба ще європейський досвід вивчати.
Звичайно. Скажіть, будь ласка, а яка мотивація, який, власне, стимул превалює у людей, які хочуть стати помічниками народних депутатів? Тобто мова йде лише про гроші?
Ні, абсолютно ні. Серед наших випускників я бачу дуже велику замотивованість змінити країну на краще. Це особливо такий потяг до політики з'явився після Майдану. І дуже багато є, ну, молодих людей і вже зрілих людей, які хочуть використати свій досвід професійний на благо країни. Тобто це зацікавленість не лише матеріальна. Хтось хоче реалізуватися з професійної точки зору, комусь це цікаво, а комусь цікаво з патріотичних переконань.
Я думаю, що ви спілкуєтеся зі своїми випускниками, які працевлаштувалися.
Так.
От, достатньо було би цікаво почути, а чим вони реально займаються. Тому що у нас є певний такий стереотип, та не лише стереотип, що роль помічника депутата, вона зводиться до того, що треба постояти на ксероксі, принести каву або купити народному депутату путівку на Мальдіви.
Мгм. Мгм.
Тобто, наскільки, яка частина з ваших випускників займається от реальною справою, я Маю на увазі, там беруть участь у написанні законів, роблять якусь аналітичну роботу.
Мгм. Мгм. Ну, це майже всі випускники. Я просто не можу сказати вам ні одного нашого випускника, який займався приготуванням кави для депутата або купівлею путівки на Мальдіви. Насправді це все люди, які займаються в залежності від спеціалізації. Можливо, хтось виконує функції прес-секретаря. У нас є така дівчина, вона працює у Вікторії Сюмар, вона виконує функції прес-секретаря, тому що Вікторія Сюмар, вона, ну, в колишньому, раніше працювала журналістом. А співпрацею зі ЗМІ займаються написанням законопроєктів. До того ж, це можуть бути навіть не тільки юристи. Є досвід у нас, наприклад, один студент, він закінчив географічний факультет, став помічником Марії Матіос, але він мав досить такі переконливі знання в сфері геології, і він написав закон про альтернативну енергетику, про регулювання в сфері альтернативної енергії. І люди займаються конкретними справами. Тобто законотворча діяльність, співпраця зі ЗМІ, організація прес-офісу, чим ще займаються, ініціюванням різних законопроєктів, тому що для того, щоб ініціювати законопроект, недостатньо бути юристом, треба бути експертом в якійсь певній сфері. А для цього треба ґрунтовна освіта.
Я вважаю, що успіх роботи помічника депутата, вона здебільшого залежить від самої активності і інтелектуального рівня самого депутата. А от чи всі випускники можуть знайти спільну мову зі своїм шефом? І якщо вони не можуть знайти цієї спільної мови, якщо у них є розбіжності в поглядах, я маю на увазі в світогляді, навіть в якихось політичних переконаннях, то, я так розумію, цей випускник, який успішно закінчив школу, що з ним відбувається далі? Тобто він іде працювати до іншого депутата.
Так, він іде працювати до іншого депутата або просто розходиться з цим депутатом, займається якоюсь іншою справою. Ну, і звісно, це в будь-якій сфері діяльності, в будь-якій сфері людина, якщо вона не знаходить точок дотику зі своїм керівником, то шукає іншого або займається іншими справами.
А які, власне, критерії? От, наприклад, ця людина, вона достойна, гідна і може працювати помічником депутата. Я розумію, що не всі випускники працевлаштовуються.
Угу. Не всі так, але дуже багато. Значить, яка вимога? Перше – це бажання і мотивація, тому що це є запорукою успіху в будь-якій справі. Це бажання розвиватися і вчитися. Також, якщо людина чогось не вміє, якщо вона хоче навчитися, вона обов'язково опанує цю справу і буде нею займатися. Це освіта, вища освіта, також грає велику роль. Не просто мати вищу освіту, тобто диплом, а бути експертом в тій сфері, з якої ти маєш диплом. Це і знання англійської мови. Я не скажу, що воно відіграє ключову роль, але як при працевлаштуванні зараз в Києві, взагалі по Україні існує стереотип, що знання англійської мови являється додатковим плюсом для працевлаштування.
Це орієнтація в політичній діяльності депутата, не просто депутата, взагалі в політичній системі України, тому що людина має розуміти, що таке Верховна Рада, який регламент Верховної Ради, не плутати Кабмін з Верховною Радою і так далі. Тому що бувають різні студенти, і дехто навіть не знає таких базових речей. І треба розділяти позицію депутата, тому що завдання помічника працювати на благо цієї людини і робити всі кроки задля його розвитку.
Я так розумію, що працевлаштуватися молодій людині в Верховній Раді реально. А якщо ми говоримо про програми стажування, там, відповідно, в Кабінеті міністрів чи в адміністрації президента, наскільки реально в цих установах молодій людині знайти себе і, наприклад, на яких позиціях?
Щодо, я можу говорити вам зараз про Верховну Раду і про Київську міську раду, тому що ми з ними зараз тісно дуже співпрацюємо. Наша школа існує 2,5 роки. За цей час ми працевлаштували 140 випускників на посаду помічника депутата. Деякі з них навіть працював у нас один випускник помічником екс-президента Польщі Броніслава Коморовського. Зараз він вже, закінчилась у нього каденція у депутата, наш випускник повернувся в Україну. Щодо Кабміну, є також один випускник, який самостійно працевлаштувався в Міністерство соціальної політики, але ми не співпрацюємо. Зараз ми тільки починаємо співпрацювати з Кабміном, організовувати екскурсії до Кабміну. З адміністрацією президента також тільки налагоджуємо співпрацю, тому сказати, наскільки це реально, я не можу. Але я впевнена, що це реально, тому що колись нам здавалося, що працевлаштуватися у Верховній Раді, в Київській міській раді, да, без зв'язків.
Без зв'язків, без...
Насправді все це реально. І наші структури державні, вони відкриті, хоча не так відкриті, як європейські, тому що ми, окрім нашої діяльності в Україні, ми ще проводимо зарубіжні поїздки, тобто ми в парламенти різні, в різні парламенти світу, зокрема Кіпр, Великобританія, Чехія, Німеччина. І я бачу, що там депутати справді набагато відкритіші, і структури їхні також відкриті, тобто парламенти. Потрапити навіть в парламент Великобританії іноземцям набагато простіше, ніж в Україні. Хоча парламент Великобританії і парламент України трошки не зовсім рівнозначні в плані, якщо дивитися в міжнародному плані.
От ви сказали про одного з учасників вашої школи, який був помічником президента Польщі.
Так.
Чи є потреба у українських президентів набирати собі в помічників молодих українських талановитих громадян?
Я впевнена, що є потреба така, але я не бачила таких прикладів. От, ну, те, що я можу мати уявлення тільки на основі ЗМІ, ну, статей зі ЗМІ, так, медіа.
І я, ну, не можу собі уявити, щоб, наприклад, президент Порошенко взяв собі нашого студента в помічники. Тому що це, ну, насправді, в даному випадку, можливо, це реально, тому що нереальних речей не буває, але досить складно.
Ну, теж таку картину складно уявити. Ну, на превеликий жаль, в цьому випадку згадується знаменита реклама «Ні, синку, це фантастика».
Да, Да, це фантастика, так.
От ви, зокрема, сказали, що 140 учасників були працевлаштовані.
Так.
А яка взагалі кількість людей, які пройшли вашу школу? Тобто це 400, 500?
Це близько, зараз я вам скажу, у нас це вже 12-та школа, десь 800, десь 900 людей отак у нас пройшло навчання. Але ми можемо, ну, оцінювати результативність працевлаштування тим, що ми відправляємо на стажування лише 25% з основної маси наших слухачів. Тобто приходить, наприклад, до нас 100 людей, 25 іде за результатами конкурсного відбору на стажування. З тих 25 хтось працевлаштовується. За статистикою це кожен третій. Кожен третій, кожен четвертий працевлаштовується, тому що цей конкурсний відбір, він вже дозволяє відібрати найкращих.
Тобто з цієї статистики ми робимо висновок, що 700 учасників, так би мовити, залишаються в неуділ.
Вони не залишаються, як ви кажете, в неуділ, тому що вони у нас зберігаються їхнє резюме в нашій кадровій базі, і до нас звертаються депутати завжди, ну, відкриті бувають вакансії дуже часто, і депутати, і бізнесмени, і юристи, власники різних юридичних компаній звертаються, і ми відправляємо їхнє резюме на розгляд. Тобто ми не можемо сказати, яка ще кількість працевлаштованих з кадрового резерву, тому що, ну, це дуже важко фіксувати.
Скажіть, будь ласка, чи були приклади, коли помічник народного депутата з часом ставав народним депутатом?
Так, звичайно. Таких випадків багато, і ми робили недавно дослідження з цього приводу, тому що у нас якраз, скажімо, люди, які цікавилися набором, їх цікавило також це саме питання. Ми зробили значить, дослідження, і десь близько 10 депутатів з цього скликання були колись помічниками. Я можу зараз те, що я згадаю, це Олена Шкрум, вона була помічницею депутата, депутат сьомого скликання, зараз він вже не депутат, Руслан Кошулинський також був депутатом. А з цього скликання це Олексій Кириченко і Андрій Лозовий. Вони були помічниками Олега Ляшка. Це досить добрий показник, тому що ми бачимо, що, ну, стати депутатом можна за рахунок такого соціального ліфту. Коли ти себе проявляєш перед депутатом і він тебе бере в команду.
А скажіть, будь ласка, а які, власне, дисципліни, предмети викладаються? Я розумію, що це не лише там теорія держави і права. Ми розуміємо, що бути помічником депутата – це така робота достатньо нервова. Я думаю, що якісь повинні бути і психологічні курси, чи є це взагалі передбачено?
Так, є. У нас взагалі навчання складається з декількох блоків. Це блок Верховної Ради, функції, його обов'язки і так далі.
Це блок політичні технології, електоральне, ну, проведення виборів, це політичний піар, значить, і блок ЗМІ, співпраця зі ЗМІ. І ще один блок – це самопрезентація. В самопрезентацію у нас є багато лекцій з психологами. Зокрема, у нас читає відомий психолог, конфліктолог Олексій Арестович. Він розказує людям, як правильно себе презентувати перед депутатом, як себе правильно поводити. І плюс у нас в рамках нашого конкурсного відбору є етап співбесіда з психологом, де ми відбираємо, дивимося саме на мотивацію людей, на їх стресостійкість, на їх бажання працювати помічником. Ну, ми дивимося, які цінності у людини.
От ви займаєтесь фаховою підготовкою помічників депутата. А чи ніколи у вас не виникало бажання займатися саме підготовкою самих депутатів, оскільки ми розуміємо, що часто густо їхній рівень бажає бути краще.
Угу.
Ми прекрасно розуміємо, що далеко не всі депутати пишуть закони, і багато хто присутній в цьому залі під куполом взагалі не розуміють, де вони і чому вони тут присутні.
Угу. Да.
І можна говорити, що вони і не читали, і не брали до рук Конституцію. Взагалі, наскільки це було б актуально, на вашу думку, і чи, наприклад, ваші лекції відвідують уже діючі депутати, аби підняти свій, так би мовити, рівень?
З приводу відвідування лекцій депутатами я можу сказати, от зараз у нас є курс буде, оскільки курс дуже цікавий, будуть представлені іноземні спікери, до нас прийде Андрій Вадатурський, народний депутат. Я його запрошувала особисто на лекцію, сказала про те, що у нас буде депутат Великобританії, а це Андрій Вадатурський, це депутат з іноземною освітою, він закінчив Лондонську школу економіки, якщо не помиляюся, і для нього це цікаво. Тобто депутати, які мають бажання розвиватися, вони до нас приходять. А щодо наших планів, ми про це думали, ми про це говорили, ми будемо робити якісь курси для депутатів, їх треба розробити, але наскільки це буде користуватися попитом, ми ще не знаємо.
Я думаю, що ви вивчаєте, звичайно, закордонний досвід підготовки як і депутатів, так і помічників депутатів.
Угу.
А як оця фахова підготовка відбувається в інших країнах, от, зокрема, якщо ми говоримо про системну підготовку кадрів, це які створюються інститути? Тому що ми пам'ятаємо, в Радянському Союзі була вища партійна школа.
Угу.
Зараз це начебто на себе перебрала Національна академія державного управління при президентові.
Угу.
А як це відбувається, власне, за кордоном? Ця вся система вибудована?
За кордоном немає такої, тобто установи, яка б, освітньої установи, яка б займалася підготовкою. Поки що ми її не зустріли. В Великобританії також депутатами стають люди, які себе проявили в суспільному плані, які реалізувалися як бізнесмени, як фахівці, які мають базову освіту.
Але немає от спеціалізованої освіти. Але ми, ну, коли спілкуюся з депутатами, наприклад, Великобританії, Кіпру, я бачу, що рівень підготовки набагато вищий. Можливо, тому що потреба і ценз з боку суспільства, вимоги з боку суспільства набагато вищі, ніж у нас. І це, можливо, зумовлено взагалі базовим освітнім рівнем. Але, ну, спеціалізованої освіти такої немає. Ну, є, звичайно, але стати депутатом Великобританії, ну, Палати общин або лордом не треба для цього мати якусь спеціалізовану освіту, наприклад.
Тобто освіта далеко не все вирішує в обранні саме такого в обранні саме шляху йти саме політичним напрямком.
Не все вирішує, так, не все вирішує. Це вирішує, освіта вирішує, чи зможеш ти завоювати довіру у своїх виборців. У нашій, наприклад, можливо, це проблема в виборцях, коли наші депутати зустрічаються з нашими громадянами, і громадяни не бачать, що ця людина і вона не є достойною для того, щоб займати цю посаду. А це може бути зумовлено рівнем самих виборців. А якщо, наприклад, в Великобританії, в інших країнах депутат себе проявить не на достатньому рівні, то його просто наступний раз не оберуть.
Великим, мабуть, є також фактор і розчарування, коли молода людина хоче стати помічником депутата, ходити коридорами Верховної Ради, думаючи, що я буду істотно впливати на ці всі суспільно-політичні процеси і мій голос буде почути.
Мгм. Так.
Чи багато ваших випускників стикаються з цією проблемою, вони розчаровуються, не починають казати: ні, політика – це не моя сфера, я не піду, мене не чують, мене не хочуть чути.
Мгм. Мгм.
От як ви працюєте з тими людьми?
Мгм. Ну, такі люди, звичайно, є в будь-якій сфері, але, ну, багато з них, в принципі, щось роблять. Я не можу сказати, що наші студенти, вони є досить такими омріяними і Дон Кіхотами, які хочуть змінити систему. Вони розуміють, що система існує, і навіть будучи депутатом, ти її не можеш змінити. І про це вам скаже будь-який депутат, що якщо він навіть хоче провести якісь ініціативи, то він їх не може провести, тому що існує така система взагалі в суспільстві, і в судовій, і в правоохоронній владі, тобто будь-де. Але треба покроково щось робити. Я вважаю, що, ну, проблема взагалі, мій особистий підхід полягає в тому, що треба дивитися, не звинувачувати політиків, не звинувачувати Верховну Раду, а треба дивитися на себе і починати з себе. От філософія персоналізму. Треба починати змінювати щось у себе. Коли кожен громадян почне змінювати в своєму житті, в своїй сім'ї, в своєму будинку, робити краще, робити краще роботу, більше заробляти, більше платити податків, тоді наша країна зміниться. Але отак просто Чекати якогось чуда, воно ніколи не з'явиться.
І ось на такій оптимістичній ноті будемо завершити. Дякую вам за інтерв'ю.
Да, дуже дякую.
Нагадую нашим глядачам, що сьогодні ми спілкувалися з Катериною Полтавець, співзасновником школи помічника народного депутата. Залишайтеся з нами на ActiveTV, заходьте на наш сайт activetv.media та переглядайте відеоінтерв'ю з нашими спікерами на сторінці в Ютубі ActiveTVinUA. До нових зустрічей, до побачення!